Що ще мені можна розказати? Як Біблію описати вмію? Біблія і я, вона про добро, про зло. А я можу різні теми розказати, описати одну тему. Я можу, я хочу багато чого розказати, описати про все, про все усе. Про все усе розповім, розкажу, опишу, опишу про Бога, про Бога розкажу, опишу про Нього, про Нього.